От оцей хрест як плюс ще 20.
Нагадували кожному з нас кожного дня про те, за що відповідаємо ми. Загинули, захищаючи нашу державу.
Така зарубинка на серці має бути в кожного.
Зараз дуже тяжко щось пробити в сьогоднішній нашій країні.
Вічна їм пам'ять.
Виготовленню цього пам'ятника спонукало якраз дві причини. Перша причина того, що я шукав племінника свого півтора місяця, який загинув в АТО, і ми його случайно знайшли благодаря афганцям, які знайшли свого командира, і він був вместе з ним вже загорнутий в землі. І друга причина в тому, що всі ці захисники наші поховані в різних місцях Черкащини. Я вважаю, що треба було зробити алею слави, де б їх всіх поховали. А так, яку я хотів би, щоб вони всі їхні матері, батьки, жінки особливо, і приходили сюди, вшановували їхню пам'ять, спілкувалися один з одним. Я хотів щось зробити, і кожен, думаю, що хоче, тому що вони віддали життя за те, щоб ми жили краще в заможній, суверенній, соборній Україні.